вісімнадцятого жовтня в Катерининській церкві з дев'ятої ранку розпочнеться божественна літургія. Священники дякуватимуть Господу, що, незважаючи на буремне минуле, ця пам'ятка історії і архітектури збереглася. Збудований понад триста років тому, нині цей храм є видатним зразком українського бароко.
Цей храм від початку, так, а це триста років від, від дня освячення до сьогоднішнього дня, стоїть на тому місці, де був побудований. І дуже, дуже велика кількість людей пройшли через, через цей храм. В цьому вже є його унікальність.
Цей храм цінний і тим, каже отець Роман, що виконує ще одну важливу місію. Церкву неофіційно називають військовою. Тут просять благословення хлопці, які їдуть в АТО, тут проводжають в останню путь тих, хто не повернувся живим з війни.
Багато військових не тільки, не тільки провожали в послідню путь, а провожали і на війну, і зустрічали, зустрічали із фронту. І дуже багато хлопців, бійців наших приходять сюди, приходять також своїми і радостями, і печалями.
Ця загадкова родзинка міста, яка є частиною національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній, що до цього часу остаточно не розвідана, кажуть фахівці заповідника. До ювілею за кошти благодійників історики та науковці готують подарункове видання. У книзі буде описана вся буремна історія Катерининської церкви, її численні руйнації та відбудова.
Ця книга буде виданням доволі таким дорогим, може навіть подарунковим, розкішним, але в неї буде зібрана на сьогоднішній день вся доступна наукова і науково-популярна, і не тільки науково-популярна інформація, яка є про Катеринську церкву.
Юрій Соболь розповідає ще про один подарунок, якого доведеться почекати. У храмі вже давно зносився фасад. На його ремонт треба майже півтора мільйона гривень. Держава нібито й виділила гроші, але освоюватимуть їх із затримками.
Грошей на рахунках заповідника немає. Вся підготовча робота проведена, заключений навіть договор підряду. Як тільки гроші надійдуть на, на рахунки, моментально приступить до роботи, щоб всі підготовчі роботи були проведені.
Святкуватимуть трьохсотліття з дня освячення Катерининського храму всією Україною. До нас мають приїхати святійший патріарх Київської і всієї Руси України Філарет та віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко. Після божественної літургії відбудеться спецпогашення марки та ювілейний концерт. Цього дня гості передадуть символічний подарунок військово-музичному центру. Артисти для виступів вже давно просять дзвони.
Ми хочемо, щоб це свято дійсно запам'яталося, і тому робимо все можливе, щоб воно було і насиченим, і динамічним, і різноплановим, і щоб кожен для себе міг знайти ту, ту подію, взяти участь.
Катерининську церкву звів чернігівський полковник Яків Лизогуб в пам'ять про відважних козаків. Тож святкування трьохсотліття з дня освячення храму запам'ятається і козацьким святом. Сучасні козаки стрілятимуть з гармат, пройдуть їх показові виступи на конях і, звісно, буде куліш.